3000. 3000, якщо маєш, то все, ти вже можеш розчитувати на трактор. Тобі вже не треба. Не треба вже дивитися мотоблоки, не треба вже дивитися мотоблочні ті коробки, це гівно, яке сипеться, бляха, курва, ці всякі мототрактора. Ви можеш вже собі розчитувати, тому що зараз дали таку нам ціну на Шифенг. 240 та 244. Понятно, 244 будуть дорожчі. Отакі вже новітні моделі з циліндрами, отакі вже з передніми радіаторами, самі-самі-самі останні, самі нові. Так що, хлопці, хто шукає Шифенг, зараз реально шара. Ціна шара, хлопці, по 3000 купляли монстри зубри. Оту дрочильню. По 3000 купляли скаути 220. По 300, по 3200. Зараз, хлопці, трьошка, Шифенг. Таких цін не буде більше. Така ціна тільки то, що літо, не сезон. Бачите, площадка стоїть, все не продається. Поставщики скинули ціну. Буде зараз, почнеться осінь, почнеться знову сезон і буде знову дорожчання.
От, давайте на ньому проїдемося. Чим я люблю Шифенг, чим я люблю Шифенг? Що тут, в принципі, за такі гроші тонна 300 ви маєте. От основна його привілегія. За такі гроші ви маєте тонна 300 ваги власної. Вот. В тракторі. Жоден Сінтай, хоч ТНТ, ТШЛ, ТШПЛ, ДМТ не буде, його не перетягне просто за рахунок кольосної бази і ваги власної. От, дивіться, тут скільки, от навіть редуктор, да, шарова, ну тут дивіться, які, бляха, ті кулаки, яка роздатка, яка рама, ну візуальна коробка 8 на 2. Тобто тут дохіра железа, воно тяжке і воно буде, як то кажуть, буде їбашить вам і плуга 2,25, і фрезу 1,40 м, і косарку роторну, все спокійно. Вот, тому і це буде стоїть вам дешевше за Сінтаїв, за все дешевше, поняли? Зараз ми його заведемо. Но, конечно, по управлінню он корч. Я навіть не знаю, як я зараз буду знімати і розвертатися, бо бачите, тут він зажав тако в тиски. Ну, будемо пробувати. Коробка хоч в нейтралі стоїть. О, в нейтралі. Надо дернуть, или так заведется. А ну. О. Без компрессора заводится. Так, не, я выйду, потом доснимаю. Это жопа.